До яких швидкостей вдалося розігнатись людству? Топ три найшвидші апарати в історії. Перше місце – Parker Solar Probe. Він досягнув швидкості в сімсот тисяч кілометрів на годину в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Друге місце – апарат Helios два. Його швидкість становила двісті п'ятдесят дві тисячі кілометрів в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Він утримував цей рекорд майже п'ятдесят років. Третє місце – його старший брат Helios один, який розігнався до швидкості двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів на годину. Всі ці три апарати досліджували Сонце, і для того, щоб вийти на близьку орбіту навколо зорі, їм потрібна була приголомшлива швидкість, яку вони досягали завдяки гравітаційним маневрам. Проте ця швидкість мізерна зі швидкістю світла. Найшвидший апарат Parker Solar Probe розігнався до швидкості, увага, нуль цілих шістдесят п'ять тисячних відсотка від швидкості світла. Тепер ти розумієш, наскільки нам далеко до міжзоряних мандрівок.